Послухаємо Сергія Капліна.
Пане Сергію, з приводу закону про прокуратуру, на вашу думку, потрібно відтерміновувати чи не потрібно?
Я вважаю, що тут у залі повинен бути знайдений компроміс. Реформа прокуратури потрібна, але разом з тим нам, безумовно, дуже важливо зараз мати прокурорський орган в адекватному, абсолютно боєздатному вигляді. Дивіться, що відбулося. Через торгівлю в залі ми фактично зруйнували інститут прокуратури. От я розмовляю з сотнями прокурорів по усій країні. Виникають ті чи інші кримінальні справи. От, наприклад, зараз є дві справи. Перша справа. Я знаю точно на 100% від майже перших осіб у відомствах, що на заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря є повні матеріали, прослуховування, юридичні факти і докази злочинних корупційних дій, спроб розкрадання майже 200 мільйонів гривень. Це тільки один якийсь нікчемний заступник міністра внутрішніх справ. Прокуратура і СБУ не має абсолютно ніяких можливостей для того, щоб його взяти, запроторити за грати, для того, щоб повернути країні ті необхідні сотні мільйонів гривень. Це лише по одному епізоду 100 мільйонів чи 200. А таких епізодів маса. Практично всі призначення по всій країні здійснюються виключно у хабарний спосіб, виключно через касу, яка конкретно знаходиться у цієї людини. Я в десяте повторюю, звертаюся до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ, до керівника Служби безпеки України. Зжальтесь над цим нещасним українським народом і почніть боротьбу з корупцією, не ловлячи якихось даїшників за вуглами чи за поворотами, а садячи у в'язницю реальних хабарників, ті, які очолюють ці корупційні схеми. Друге, я звернувся до Генерального прокурора України і отримав уже відповідь. Після Майдану, після гибелі сотень людей, після неймовірної боротьби, в перші тижні окремими народними депутатами, їх бізнесменами було вкрадено з Одеського нафтопереробного заводу нафтопродуктів на 2 мільярди гривень. Ви думаєте цю суму? 2 мільярди гривень. Там зараз, от я приїхав із з'їзду шахтарів, там зараз до 1000 профспілкових лідерів шахтарських організацій вимагають, щоб дали їм якісь там 500-400 мільйонів гривень, погасили заробітну платню. Дали людям жити і годувати за що своїх дітей. 400-500 мільйонів. Тут 2 мільярди тільки на одному епізоді. Вкрали, до речі, вкрали у Курченка, який свого часу вкрав у держави. І дали на реалізацію, і десь у ці всі речі пропали.
2 мільярди гривень. Прокуратура займається. Повноважень не вистачає. Зробили з прокуратури тими рішеннями, які прийняли раніше, просто громадську організацію. Негайно повернути повноваження прокуратури. Я сторонник, ви знаєте, не антикорупційного бюро, а обирати генерального прокурора всенародним голосуванням. Щоб він не був винен ні президенту, ні фракціям у парламенті, ні відомим політикам. Щоб ця людина відповідала тільки перед одним – українським народом і простим українським громадянином. Щоб він в одній руці тримав в пам'яті рішення про те, що люди вибрали, в іншій – Конституцію України. Тоді це буде працювати. Прокуратура не повинна бути політичним органом. І те, що ми зараз далі будемо робити, цього недостатньо. У нас повинна бути мегасильна прокуратура. Генеральний прокурор має обиратися народом. Він має, як колорадських жуків, труїти і давити боротьбою своєю, законною боротьбою усіх корупціонерів по всій Україні. От і все. Ми не живемо в той час, ще раз скажу, коли ми повинні вибирати на півміри. Ми повинні вибирати сьогодні, йти на крайнощ в цих речах, фундаментально змінюючи закон. Фундаментально. У нас є лічені місяці, доки люди восени не прийдуть до Верховної Ради України під прокуратури, під прокуратуру генеральну, під Кабмін і в інші місця і не будуть вимагати справжнього відкриття справжнього народного фронту боротьби з корупцією.